Доброго дня. Ну що, таке пролетіло, таке твориться. Короче, Сіятра, ото з петушина такою прическа, що у нього наверх чуб зачосаний.
Сіятро?
З Угорщини, то є так, міністр МЗС, ну як наш этот кунімечик Кулеба, який бігає зараз по Європі, чи <laughs> та виїхав, збіжав з Венгрії під покровом ночі.
Ага. Да. Что тоже уехал с Венгрии. Тоже, говорит, никогда не ожидал. Ага, их тоже 20 было.
Короче, заявив, що Україна ніколи не стане членом ЄС, поки не розбереться з угорським питанням на території Закарпаття, де притисняються меншини.
Слышь,
Попахує, слухай, російськими наративами якимось, я тебе хочу сказати, а?
притесняются меньшины.
Меншини йому не так.
Пока что у нас меньшин нету. Все, кто в Украине живет, это
Величини. У нас нема такого, щоб меншини були.
ну, крепышины.
У нас тільки крепиші від нашого смарагдового генерала Піпіда.
Ну, зеличины.
Так ти знаєш, що він хоче?
Так.
Щоб розмовляли угорською, щоб СМІ було на угорській, щоб в школах навчалися на угорській мові. А?
Смотри, что творит, а?
Ти дивись, якісь...
У нас есть одна мова. Как Владимир Александрович розмовляє, так и мы будем.
Та... Зелена, потужна, нах, зах, пох.
Ну, вот так.
Оця мова у нас зараз. Немає іншої.
И ты нас на это вынуждаешь сейчас.
А. І ти хто такий, щоб вирішувати, будемо ми членами чи не будемо?
Ты смотри. За нас все вырішит Владимир Александрович, а не ты.
То є так, він тільки за нас вирішує.
Ну, он наш хозяин, не ты.
Наш потужний член. Санич Головаве, ти хто такий?
Ну, голова Залупкина, правда, но голова.
Давай до побачення. То є так, але ми з ним, не з якою Угорщиною.
Да, нет, он выше нас.
Та, то є так.
Это наш князь.
Так що ти хочеш сказати, що ми під ним, чи що?
Это, да, это самый лучший президент всех времен и народов.
Під Саничем? Та, не уїхав, не лох, не здався, ти що?
Да.
Слухай, а вийшов ще той старичок-боровичок Орбан та додав, що, значить, Україна вже поділена. Ха!
Уже.
Він вирішив, що Україна вже поділена.
Она Владимира Александровича, слышь, что захочет, отдаст, не захочет, не отдаст.
Ніхто її ділити не буде без нього. А, не захоче, не віддасть. Так він знає, що каже.
Ну.
Значить, частина відійде до Російки, та яка окупована, потім буде демілітаризована зона, непонятно ще скільки кілометрів вони вирішують з європейцями, 50, 100, 200.
Так. Так. Так, так.
І западно орієнтовані області будуть, які відійдуть типу до Європи.
А где зелеориентованная зона?
<laughs> Де Зелебоба орієнтовані зони?
Где? Ну ты чё?
Де ці всі зони, а? Ну на Банковій як мінімум ця зона є.
У него сейчас одна зона у нас.
Та ти що?
Ну, да, да.
Зона Смарагдова у нас. Вся територія України зараз Смарагдова зона.
Захочешь выйти, застрелють.
А, ти хочеш перелізти?
Ну, пиши письма.
Пишіть письма, давай до окопа.
Ну,
Вон під покровом ночі Кулеба даже навіть втікав.
ну. Потому что у него заработки за границей, все должны понять.
То є так, в Америці він заробляє.
Да, да.
Воює в Україні, а заробляє в Америці.
А, и как воює, ох.
О, потужний який, ой-ой-ой, з лопатою, з сигарою у роті, та везде ти що.
Да, на языковом фронте таке творит, что ой. Вся пасть такая, не в крови, в чем-то белом все время. То папироса вместо чего-то торчит, то еще что-нибудь.
Слухайте, уважно. Не вам вирішувати за нашого смарагдового генераль Піпіда, що робити, коли і при яких обставинах. Він сам все знає, потужно вирішить за вас. Кому що віддати, у кого що придбати.
Він навіть Трампу в оральному кабінеті показував на карті, яку йому Трамп, до речі, там поставив, що оці області сюди, оці області туди.
Да. После этого, правда, дякивал, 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 ну, раз 100, 134 раза за 3 секунды.
38 раз за одну секунду.
Но это как бы такое, это просто, что он как бы культурный.
А ще я хочу додати, права угорців не порушуються, тому що Володимир Санич, голова наш потужний.
Никаких прав нету, ни у кого.
<laughs> Це по-перше. А по-друге, він про це просто не знає, як про інші там потужні трагедії.
Во-первых, какие права там у всех, кто там живет и кто не в правительстве.
То ніяких прав немає.
Да, сейчас все на паузе.
То є так. Навіть этот Кулібяка сказав, Кунімечик, той потужний дипломат, що Конституція зараз не працює, є питання. Ну, а до чого я це все сказав вам, що буде вирішувати тільки Санич.
Да нет, говорим до того, что вам еще придется учить украинский язык.
<laughs> То є так, ви хочете угорський на території України.
Там в Будапеште, чтобы все разговаривали на украинском.
А ми, то й так, а ми хочемо, щоб ось Будапешт на українській розмовляв.
Понятно? Потому что наших сейчас там столько, что мама родная.
Щоб смарагдова мова була наша, щоб у СМІ повсюду була.
Да.
Що ви знаєш, тільки вам чи що на Закарпатті?
И все, чтоб смотрели, да, чтоб все смотрели 95-й квартал и ходили в зеленых этих самых, железных капелюшках.
А ми хотімо, щоб у Будапешті всі на українському. Тапках. І я вам хочу сказати, щоб і Орбан на українській почав розмовляти.
Да. И тоже начал хлопать Владимиру Санычу. Ему нравится, когда ему аплодируют.
Потужно. Кожного дня.
Он все-таки актер больших и малых театров.
Так, коротше, театра, дурні давай не кажи, слухай нашого, і буде вам перемога. До побачення.